Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Нещодавно закінчився чемпіонат Європи з шахів. Мені одна партія дуже сподобалася, хочу її вам показати. Білими грав турецький вундеркінд Яґиз Каан Ердогмуш. Сподіваюся, я правильно вимовив його ім'я. Він став гросмейстером в 13 років, що дуже рано. Чорними грав молодий німецький гросмейстер, йому 20 років, Фредерік Сване. Отож дивимось партію. D4, кінь F6, слон G5, D5, E3. Найпопулярніший хід за чорних тут C5. І він мені теж подобається, враховуючи, що білі зіграли Е3 і слон G5. В партії було G6. Кінь F3, слон G7, кінь BD2, рокіровка, C3, C5, слон Е2. Білі могли і побити ДЦ. Що це за дебютний варіант? Ну, схоже на каталонський початок, але обернений колір. ДЦ не найкращий хід за білих, кінь БД7, напали на пішака, Б4 захистили, і далі кінь Е4 чи А5. Це рівна позиція, але вже вона приємніша у чорних. В партії слон Е2, Б6, рокіровка, слон Б7, H3, кінь С6, ферзь Б3. Створена загроза ДЦ. Ферзь зв'язав пішака на Б6. Кінь Д7. Логічний хід, кінь захищає поле С5, відкрили слону діагональ, і чорні можуть спробувати провести Е5. Звичайно, після того, як розв'яжуть свого пішака. Білі можуть побити пішака, ферзь d5, але це груба помилка. Кінь А5 буде. Під боєм ферзь в нього немає ходів. І білі мають віддати фігуру, щоб врятувати ферзя. Слон Е7, ферзь Е7, ферзь G5. І в чорних на фігуру більше. Тура F D1, хороший хід, поставили білі туру по центру. Тура Е8, теж туру по центру, захистили пішака, і чорні, можливо, зіграють Е5. Тура А С1, хороший хід, тура С8, білі чорні покращують тури, ферзь А3. В якихось варіантах ферзь може побити пішака на А7. А6, слон H4, G5. Невелике ослаблення короля за чорних, але це нормально. Поки королю чорних нічого не загрожує. Слон G3, Е6, ДЦ все ж таки побили білі, БЦ найкращий хід за чорних. Конем бити гірше.
Буде b4, погіршили чорного коня, білий кінь йде в центр. І далі білі можуть побити на c6, і десь білі проведуть c4. Правильно бити пішаком, пішаком до центру. Ось пішаки в центрі контролюють багато полів. І тут білі помилилися. Зіграли Е4. Ось коли чорні б'ють БЦ, то завжди є хід С4. І чорним бити погано. Наприклад, ДЦ, кінь С4, чорних є ізольований пішак, і основна загроза за білих кінь d6. Просто монстр буде. Або чорні можуть зіграти пішаком вперед. Теж нехороший хід. Кінь Е4 і знову кінь залізає на d6. Закаспарити коня хочуть білі. Але за чорних нормальний хід ферзь b6, і все в них буде добре. Е4. Помилка. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як грати чорним. F5. Дуже сильний хід. Основна ідея F4 і заблокувати білого слона. І білий слон буде поза грою, це позиційно мінус фігура. ЄД, ЄД. Слон під боєм, він відступив. F4. Слон H2. Ну, можна сказати, що в чорних на фігуру більше. Отак от умовно, бо слон на H2 він не грає. Король H8, хороший хід на захист. Чорні ховають короля від можливих шахів. G3. Взагалі помилка за білих, тому що це ослаблення короля. Але білих можна зрозуміти, вони хочуть оживити свого слона. Ферзь F6. Розвинули ферзя поближче до білого короля, захищаємо поле F4. Слон G2, кінь D E5, все логічно, коня в центр. Кінь Е5, кінь Е5. Де ще є ідея кінь D3, С4. F3. Нормальний хід, але був кращий хід. Оскільки білі захистили поле D3, правильно за чорних ферзь G6. І кінь може походити на D3. І ферзь стоїть навпроти короля. Логічний сильний хід ферзь G6. F3 теж добрий хід. Слон F1. Зараз хід чорних. Подумайте, як тут грати.
В партії був хід d4. Хороший хід, але не найкращий. Якщо враховувати, який є найкращий хід, то d4 навіть помилка. Чорних можна зрозуміти, чорні створили собі захищеного прохідного пішака. Найкращий хід був g4, щоб заблокувати слона на h2. HG і тоді d4. Є захищений прохідний пішак, а білий слон взагалі без ходів. Це, мабуть, не слон, це вже <laughs> ось якийсь пішак просто. В партії було d4, ферзь a7. Побили білі пішака, і це помилка. Ферзь тут далі буде, можна сказати, теж поза грою, як і слон білий. Ферзь далеко стоїть від білого короля, і чорні розпочинають атаку на короля. Зараз слон під боєм, тому слон а6, g4. Хід чорних, знайдіть за них хід. Найкращий хід кінь g4. Чорні виграють пішака. Бити АЖ не можна. Буде тура Е7. І зловили білого ферзя. Тому білі грають тура Е1. Кінь H2. Розміняли слона. Слон захищав короля. Король H2. G4. Можна було зіграти і ферзь F4. Подвійний удар. Король G1, ферзь D2. Слон висить на А6. Давайте білі його б'ють. Білі мають відіграти фігуру. І тепер в чорних сильний хід G4. Щоб атакувати білого короля. В партії вже був хід G4, все добре. Кінь Е4, ферзь F4, кінь G3. Кінь захищає короля. Хід чорних, знайдіть за них хід. Найкращий хід ферзь d2. Подвійний удар на поле Е1, на поле Е1, ще раз покажу, і на поле F2. Кінь H5. Білі створили загрозу ферзь G7 мат. Тобто, якщо тура Е1, ферзь G7 мат. Чорні можуть тут побити ферзь F2, король H1, і далі потрібно захистити поле G7, тура G8. Чорні мають величезну перевагу. Найкращий хід за чорних G3. Що робити білим? Якщо король G1, тоді мат.
Якщо кінь G3, ферзь F2, король H1, ферзь G3. Йде атака на білого короля, виграють чорні. Якщо король б'є пішака, тура G8. Тура стоїть навпроти короля і десь хоче відскочити слон. В партії було король H1, G2, очевидний хід, чорні виграють фігуру. Король H2. Є ще помилка за чорних. Побити слона, поставити ферзя і буде мат. Ферзь G7. Такий смішний мат. Чорні, звичайно, це бачать і провели свого пішака в коня так, щоб був шах. Тура F1. В чорних тепер на фігуру більше. Слон Е5, шах, слон атакує короля. Забрали слона з-під бою. Король H1, ферзь G5, подвійний удар на мат і на коня. Тому закрився кінь. Ферзь H4, напали на поле H3. І, ну, білим буде мат. Якщо чорні відігрують слона, тоді ось такий мат. Білі захищаються, захистили поле H3. Тоді тура CD8, напали на ферзя, ферзь F5, слон C8. Слон напав на ферзя, так, щоб вигнати білого ферзя з діагоналі, щоб він не захищав пішака. В цій позиції білі здалися. Ще був хід ферзь H5, ферзь захищає поле H3, але тоді чорні можуть виграти фігуру. Слон G3, побили коня, який захищав ферзя. Ферзь H4, слон H4, тут на два слони в чорних більше, і чорні легко виграють. Така партія. Ключові моменти. Перший ключовий такий момент F5 і зловили білого слона. Заблокували, точніше, його. Він був поза грою, а далі всю партію білий король був під атакою. Білі ось оживили слона, але тепер точно слабкий король. І чорні виграли. Ось смішний момент, провели коня. Ну і в цій позиції білі здалися. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.